Друзі, всім привіт! Аврора, незвичні новинки для дому та додаткові знижки. Запрошую до перегляду. Просто шикарна новинка, ваза для квітів, фарфор із золотистим декором. Є різні кольори, 299 гривень. Новинка полиця для ванної кімнати, пластик прямокутний з кріпленням, сірий білий колір 77 гривень. Новинка полиця для ванної кімнати, кутова, білий сірий колір 77. Смачна новинка маршмеллоу Малінчелло пер фаворе 80 грам 24 гривні. Новинка маршмеллоу Демі з ароматом банана 150 грам 39. Новинки маршмеллоу Демі ролер 150 грам 39 гривень. Маршмеллоу Демі маршмеллоні Гранде шпіон 80 грам 24. Печиво вівсяне Союз кондитер класичний 400 грам 39 гривень. Додаткові знижки з 7 по 13 серпня напій вітаміни зі стевією екстра Life Immunity 150 мл в асортименті 27 гривень. Напій безалкогольний, сильно газований. Моджо 1 літр в асортименті 24. Пюре фруктове Галіція Бебі в асортименті Fruit Fusion, класика Галіція 26 гривень. Напій безалкогольний, сильно газований, Хел, жестяна банка 500 мл в асортименті смаки 41 гривня. Напій енергетичний безалкогольний Хел з ароматом яблука 0,25 літрів 27 гривень. Напій соковий безалкогольний негазований джусик 200 мл. Полуниця банан, виноград, яблука, мультифруктовий 15 гривень. Чипси норі хрусткі Хоккайдо Клуб, васабі 39. Сендвічі норі хрусткі норіс в асортименті з рисом, з кунжутом, з гарбузовим насінням 22 гривні. Чипси картопляні Прінглс 165 грам в тубусі, сметана та цибуля, паприка 139. Чипси картопляні пластинки хруп, смак крабу, сметана та зелень 10 гривень. Печиво затяжне глазуроване з маршмеллоу 6 гривень.
Печиво затяжне Яріч Марія 150 грам з кокосом, йогуртом, молоко плюс кальцій 17 гривень. Новинка аромадифузор з паличками Wonder Time в асортименті ноти аромату, малина, ягоди, ананаса, вершки, мед, лист тютюну, прянощі, ваніль 279 гривень. Новинка, свічка циліндр ароматизована, різні кольори, зелений, рожевий, червоний, жовтий 44 гривні. Новинка набір свічок чайних круглих, в наборі 25 штук, різні кольори 49. Супер знижка, підставка декоративна, листочок. Різні кольори, золото, білий, чорний з золотом в асортименті 29 гривень, коштував листочок 69. Новинка паличка декоративна настінна металева кругла. Є в чорному, білому кольорі 399 гривень. Абажур декоративний для підвісної лампи круглий 88. Знову в Аврорі панель декоративна 3D, самоклеюча. Є золотому кольорі, білому, серебро 88 гривень. Новинка пакети подарункові, паперові, Кіті Куромі, розміри 26 на 32 см. В асортименті різні малюнки, різні кольори 39 гривень. Цікава новинка набір протекторів для захисту кабелів в наборі 3 штуки у вигляді фруктів 49 гривень. Новинка набір пензлів для малювання широких в наборі 3 штуки 119. Фарби акварельні, серія творчість 32 кольори 139 гривень.
По акції фарби акварельні гама, серія захоплення 12 кольорів 34. Новинка набір маркерів текстових кольорових двосторонніх 3 штуки 49. Гарна новинка блокнота А5 на застіпці з принтом панда 112 аркушів, різні кольори 109 гривень. Новинка книжка для записів, тренд номер 1, розміри 9 на 14 см, 60 аркушів, в асортименті 29. Словник для іноземної мови Кіті 60 аркушів 99 гривень. Зошит словник для іноземної мови. Матова обкладинка, мандарин, різні малюнки 49 гривень. Гарна новинка набір канцтоварів. Серія My Little Pony, 4 предмети в упаковці 99 гривень. Маркер для дошки з магнітом в асортименті 15. Для рукоділля нитка декоративна, плетена з блискітками. В асортименті є різні кольори 19 гривень. Стрічка атласна для рукоділля 23 метри. Червоний, зелений, рожевий, синій колір, великий вибір 29 гривень. Нитка декоративна для рукоділля, колір в асортименті 27. Дуже потрібна новинка на полицях в Аврорі. Відокремлювач для яєць металевий, мажура 77 гривень. Тертка кухонна пласка металева з ручкою 24. Прес для часнику на блістері 88. Муса для заточування 69 гривень. Гарна новинка, дошка кухонна пластикова прямокутна, білий сірий колір 179 гривень.
Класна новинка ніж для томатів Трамонтіна 4,7 розміри 64 гривні. Вінчик для збивання металевий Алмо 29. Знову в Аврорі лопатка кухонна силіконова, колір білий, зелений 59. Мішечок кондитерський багаторазовий 40 см 29 гривень. Набір мішечків кондитерських і сток середніх 50 штук, в пачці 34. Набір пакетів зіпперів для заморозки 1 літр 10 штук 365 22 гривні. Пакети слайдери для зберігання файний бонус 3 літра 10 штук 49 гривень. Пакети поліетиленові зіп со стіпками і сток, розміри 20 на 25 см, 100 штук в упаковці 189 гривень. Пакети слайдери для зберігання заморожування. Файно 1 літр 5 штук 34 гривні. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекен Бок, розмір М, 8 штук, плюс подарунок 49 гривень. Овочечистка сіточка з пластиковим корпусом. Білий, помаранчевий, синій колір, великий вибір 29 гривень. Набір кришок, чохлів, багаторазових Silken Home в наборі 8 штук. Блакитний, червоний колір 49 гривень. Піки бамбукові для м'яса 12 см, 100 штук в наборі 64. Новинка відкривачка для пляшок із штопором, ножем, різні кольори є 49 гривень. Кришка для банки пластикова зливна, одна штука, червоний колір 7 гривень. Зубочистки бамбукові в пакеті 7 гривень. Таку новинку побачила вперше. Набір приборів столових адаптивних в наборі 2 штуки, ложка-віделка 199 гривень. Ложка столова для особливих потреб з фігурною ручкою. Є різні кольори 39 гривень.
Набір ложок мірних силіконових, різнокольорових 59 гривень. Знову в Аврорі шикарна сковорода антипригарна, без кришки, Оскар Бест. Розміри 24 см, 399 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна, густо, Хайлен Мате, діаметр 24 см, 229. Сковорода алюмінієва антипригарна, густо Хайлен Мате, діаметр 24 см, 249 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Ардеста Аоста, діаметр 26 см, 499. Сковорода Ардеста Аоста, діаметр 24 см, 449. Цікава новинка — органайзер для зубочисток пластик з дозатором олені 69 гривень. Новинка і зараз акція, підставка під гаряче, металева кругла з дерев'яною основою, чорний колір 77 гривень. Новинка і зараз акція, запальничка пальник, турба багаторазова, Фокс, різні кольори 88. Цікава новинка і зараз акція, стакан скляний з подвійними стінками, з декором всередині 119 гривень, коштував стакан 169. Фруктовниця металева каркасна кругла, чорний колір 129 гривень. Поїлка дитяча пластикова з ручками, трубочки, ліро, різні кольори 77 гривень. Знову в Аврорі кошик для фруктів металевий круглий з дерев'яною основою, чорний колір 199 гривень. Органайзер для зберігання холодильники, пластик, Емхаус прозорий 77 гривень. Вперше в Аврорі набір посуду скляного, глечик плюс 4 стакани. В наборі 4 штуки 299 гривень. Цікава новинка, набір чашок скляних з фігурними ручками, в наборі 6 штук, 269 гривень за набір.
Багато новинок, соковитискач ручний скляний, білий, чорний колір 59 гривень. Новинка ємність для сипучих пластик з кришкою, прямокутний білий колір 109 гривень. Маслянка пластикова прозора Пластарт 69. Контейнер для сипучих пластиковий квадратний Прайм 1,4 літра, зелений колір 49. Контейнер круглий на закрутці з візерунком, об'єм 0,6 літрів 22. Знову в Аврорі пляшка для олії оцту скляна з дозатором, в коробочці 109 гривень. Стакан пластиковий матовий Юніпласт, кольоровий білий блакитний 500 мл 12 гривень. Пляшка для соусів пластикова 34. Вперше в Аврорі новинка засіб для чищення килимів Біоблиск 500 мл 64 гривні. Засіб універсальний 4 в 1 64. Засіб для миття кухонних поверхонь Біоблиск антижир 500 мл 64 гривні. Новинка засіб для миття посуду Полі Оригінал 500 мл 55. Гель для миття кухні екологічна, антижир апельсин 500 мл 34. Новинка засіб для миття посуду Полі Оригінал Дойпак 500 мл 39 гривень. Новинка в Аврорі і зараз акція порошок для посудомийної машини Фініш Power Classic 1 кг 249 гривень, коштував 349. Новинка засіб для миття підлоги, поверхонь Сіла Стоп Запах 1 літр 99 гривень. Новинка і зараз акція капсули для очищення посудомийної машини Фініш 3 штуки 125. Новинка засіб для чищення ванної кімнати Біоблиск 500 мл 64 гривні. По акції освіжувач повітря Граце, духмяний бузок, морський бриз, лаванда 34 гривні. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім добра, позитиву, головне здоров'я. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.